Невозможно йти, то холод. Невозможно зняти куртку. То різкий перепад. Це якісь казали якісь там вспишки на сонці, чи що там у нас? Якийсь парад планет. Я вже заплуталась. У них кожен місяць парад планет, вспишки на сонці. І головне, що всі ці паради і вспишки ті, які раз в 3000 років. <laughs> Я вже прям не можу. Де вони були, ці вспишки? Просто прикольно. Вон же побілили оці бордюрчики. Такі біленькі, гарні. Ці якісь такі ще називаються, не знаю, як вони називаються. Вон яке небо класне. Така погода сьогодні чудова. Мабуть, по всій Україні така погода чудова сьогодні, да? Гарно. Вон машини скоро займуть тут всю місце. Не знаю, якось вони так стоять. Половина машини, головне, на дорозі отак от, а половина стоїть на тротуарі. <laughs> Така парковка странна. Вон яка хоста. Хоста росте прямо в камені, бачили? Оце да. Бачили таке, щоб хоста росла в камені ще й на сонці. Ще й така пишна. Це хтось її, може, підгодовує якимось цими. Ось тут у нас музична школа є. Така класна музична школа. Вон дивіться. Так, я співаю, так, співаю. Співаю на зелений. Така класна музична школа. Ріхтера, до речі, Ріхтера. Дякую вам теж, гарного настрою. Тут музична школа. Це, до речі, я тут вчилась в цій музичній школі 100 років тому назад. Вон які класні лопухи, лопухенці. А тут прям липа росте, прямо з цього, з дому. Це там да. О, піони мої улюблені, оці, дивіться, розпускалися вже. Вон які класнючки. Ці рожеві піони ароматні. Вау! Це мої улюблені піони. Я червоні не дуже люблю, а оці от ароматні такі рожеві. Це мої улюблені. Красунчики.
Підемо далі. Так, підемо прогуляємося ще трошки. Дуб такий здоровезний вообще. Теж столітній якийсь. Зараз ми знаєте, куди підемо? Зараз вам покажу кое-що. Вон що, дивіться. Яка штука класна. Що це таке? Пишіть. Хто впізнає? Так ідеш, ідеш, такий бац. Вау! І ми в космосі. Вон яка зелень класна, чудово. Вон теж ідеш, ідеш, такий бац, ялина прямо з такого цього кам'яної штуки. Як вона така маленька ялиночка росте. Вон ще й тут її підрізають якось.